Всім привіт! З вами я, Nastya Play. Ай, щось я нині той. Я тільки що знімала відео та й попала в таку неприємну ситуацію. Але ми нині в Майнкрафті ненадовго. У мене тут собаки літають собі. Оскільки в мене нині щенят народилось. Ми зараз чуть-чуть пограємо, бо я не встигла той постригти овечок, корів погодувати та і розвести теж овечку. Та й так. Заходимо до наших овечок наших гарних овечок. Хочу збизати. І став, пишемо в коментарях, кого більше, сірих, чорних чи білих. Я так як пам'ятаю, кожен раз, коли я їх стригла, вигравали білі, а раз навіть чорні або ще якісь. Тож ставимо ставки, хто той вгадає, попаде в маму нову в другому відео. Відео вчора в мене не вийшло вечором викласти відео. Зараз ми лягаємо. Я граю, лягаємо спати. Ай, виходимо. Виходимо. То в мене ігра скачувалася. Ходимо на Roblox. В Адапт чи куди? Давайте оце підемо. Я буду ставити лайки на коментарях, хто вгадав. А під кінець відео я вже скажу, хто вгадав. Тож, пишіть коментарі. Ого. Якщо ви знаєте, як то виключати, пишіть. О, виключилося. Все, знаєте тепер, як включати. Включати сюди і беремо з самого краще. Радуйся рано, радуйся рано. Тупо біжимо, тупо біжимо. Хто його сюди знов, як учора, то гігант прийде.
Все, летимо. Летимо, летимо, летимо. Йдемо туди. Радується. За мною гониться та горила. А, ні, вже не гониться. У мене, хоч у мене вже є такі, тільки все одно в мене буде урон. Хто знає, де тут ці зомбі, бо вони у мене десь пропали. Я вчора з другом грала. О! Вибачте, мене, ми не туди мали прийти. Там тупо три зомбі вийшло з води, а як та вийшла? Опа. Сундук. Гониться, гониться, гониться. Ні, вже не гониться. Заходьте на сервер скін. Я вам потім покажу. У мене, ну, запам'ятайте мені оце, щоб ви могли знайти мене. Ви можете мене знайти ту. Я не розумію, де я. Летимо на землі прайду. Прикольний вовк. Але в мене вже є такі, тільки мені. От чесно, напишіть в коментарях, брати мені його кожен раз, коли ми будемо той грати Roblox. Пишіть, якщо хочете просту собаку таку або ще якусь. Давайте візьмемо не чорного білу. Чорно-білу. Вже, певно, хтось уже його вбив або відвели знову. Опа. Я тебя забыла, я тебя не помню, я забыла. Куда там невжено застрибнула? Я теж сюди можу застрибнути, що треба. І не пишіть, що я якась погана майнкрафтерка, або ще щось таке. Хто мій хейтер, я вам навіть всіх з Майнкрафту не, не советую дивитись. Давайте за кота підемо. Ай.
Ем, кіт, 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 кіт. Будемо простим чорним котом, або давайте от червоного візьмемо маленького. Ні, краще чорного, правда? У мене було скільки вже пінгвінів. Чорний. Чи от чорний. Я вам зараз покажу, де ми з мамою люб тобі помагай. Ставте лайки, щоб могли ми. Ран, ран, ран. Це моє котя. Чому воно чорне таке, я не знаю. Зараз я роблю як його, типу, щоб він повірив, що я його мама. Ми його їсти не будемо. Це котя. Я не того нажала. Беремо такого, як він. Котя, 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 котя. Ти що вже собі гуляєш так? Яйця пішли, яйця забрав. Я не знаю, чому, але кожен поспимо. Де кіт мій? Киця, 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 киця. Ні, вовка давайте. Вовк. Беремо простого вовка, не вовчи... вовчицю. Беремо. Полетіли, треба летіти, бо в мене там діти, певно, вже чекають. Оп, туди. Хто знає, де оцей водопад, я вам потім секрет в ньому покажу. Опа. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
О, моє лице. Опа. Там вже перші. Так, так, так. Ми нікого сюди не кликали. Сюди. Хтось каже, що я жорстока. Ні, бо коли я сюди приходила, то вони мене теж вбивали. Я настроєна так само, як і вони. Сюди ходи. Малих, малих. Біжимо, біжимо, біжимо. Побіжимо. А потім підемо за маленького. Беремо маленького. Беремо цього диявола. А ви замітили, що великий той повільніше бігає і навіть літає, ніж малий? Скажіть, за що? А мені треба лікарство пити. Вона на перший раз смачне, а на другий вже щось кисле. Знаєте, як то нам підлили? П'ять тисяч і три тисячі. Що означає мугуру? Напишіть. Я питалась у брата. Він не знає, хоч він теж іноді з друзями грає собі. Ой! Я вчорашній ролик не могла викласти. Що вайфаю не було, я не знаю. Тож ви чекайте цього викладу. Викладу. Я та полячки. Давайте вже будемо якусь другу ігру йти. Ця вже наскучила. Ходимо.
Йдемо. Ви думаєте, в Roblox? Ні. Скажете, що спитаєте, що це за ігра? А це я з татом, пам'ятаєте, ми з татом, я з татом ролик знімала, то це ігра. Це продовження цього ролику. Завтра може вийти мій той ролик або з татом, або з братом. Я не знаю. Поки чи вони схочуть. А я зараз відійду, скажіть, коли він той загрузиться. Я по шоколад пішла. О, вже загрузилось. Карти. Мапи. В смислі нема мап? Війна підписані. Тож, дно. Е. О! А ну знайдемо одну карту. Карта така. О, во. Беремо цю чи яку? Давайте оцю. Це прикольно. Заходимо. Такі зараз на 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 та та. Я вже забула. Оцих чоловічків маємо.
Ай. А! Марганя. Чесно, гамно пістолет. Я переживаю.